Вітаю, шановні друзі! Україна виділяє на повернення українців з-за кордону назад до України 150 мільйонів гривень з державного бюджету. Я хотів би нагадати, що українці – це не товар, який можна кудись відправити, а потім повернути. Але виглядає це так. І українська влада чомусь вважає, що нас, як якихось тварин, можна там повернути, зробити з нами все, що завгодно. Мінфін на своєму сайті повідомив, що в державному бюджеті України закладено відповідну суму для чого, друзі, як ви думаєте? Ви зараз будете в шоці. Міністерство культури та інформаційної політики надано додаткові 400 888 мільйонів гривень, з яких, тепер саме головне, слухайте, 200 мільйонів гривень спрямовано на проекти стратегічних комунікацій та просування позитивного іміджу України за кордоном. Шах і мат, друзі! 200 мільйонів на позитивний імідж України за кордоном. Спочатку вони 3 роки цей імідж знищують, по повній мірі знищують взагалі. Закордонні паспорти не видають, кажуть про українців там різну гидоту, да? Розповідають, що нас потрібно повернути, що ми ухилянти, всі 10 мільйонів там чи до 10 мільйонів ми ухилянти. А тепер Україна виправляє ті проблеми, які вона сама зробила, ну, українська влада, от, за наші гроші, за ці 200 мільйонів. Це нецільове використання. Я вважаю, що люди, які проголосували за цей бюджет, це моя особиста думка, вони повинні нести кримінальну відповідальність за нецільове використання бюджетних коштів. 200 мільйонів гривень повинні бути витрачені на військові цілі, а не на позитивний імідж України, який Україна і українська влада самі ж просрали і самі його зробили, цей негативний імідж. А тепер вони за наші кошти, за наші податки збираються його виправляти. Це маразм, друзі, це просто маразм, воно в голові не укладається. Що далі пише Мінфін? Це ще не все, зачекайте, це не весь треш на цьому всьому. Окремо передбачено 150 мільйонів гривень для підтримки українців за кордоном та сприяння їх поверненню в Україну через діяльність Агенції єдності українців при Мінекономіки. Скажіть, будь ласка, 150 мільйонів гривень, ви їх куди? Ви їх виділите українцям? Да? То давайте, будь ласка, скажіть, що от вам на картку ми ці 150 мільйонів гривень поділимо порівну і кожному дамо. Оце, я розумію, ще чудова підтримка. Але ж ні. На що підуть ці гроші? На діяльність Агенції єдності українців. Тобто агонія влади, вона розуміє, що от тут вже тут американські вибори пройшли, все закінчується, потрібно швиденько поділити і розпилити і якимсь чином подерибанити. Тому що це виглядає так. Навіщо витрачати 150 мільйонів гривень на повернення українців? Ми не товар. Якщо українець захоче повернутися, він повернеться без ваших 150 мільйонів, без вашої Агенції єдності українців. Він без цього повернеться.
А якщо він не хоче, то він не повернеться. І ви нічого не зробите. Все, що ви робите, ви витрачаєте бюджетні кошти, наші гроші, кошти міжнародних партнерів. І оце дурість, це дурість. На вас немає управи, ніхто не контролює оцей маразм, це маразм. 350 мільйонів гривень просто в вітер уходять. Замість того, щоб на 350 мільйонів гривень закупити дронів військовим, патронів, амуніції і всього іншого. Навіщо створювати агенцію єдності українців? Чим вона буде займатися? Це чергове дно, де будуть сидіти дармоїди й проїдати гроші. 100 тисяч, 50 тисяч, 60, 30 тисяч зарплатні кожному. За що? Що вони будуть робити? Кататися по Європі туди-сюди і робити видимість допомоги українцям? Да ви ні черта не допомагаєте українцям за кордоном. Хочете допомогти, виправити свою репутацію, видайте паспорти українцям за кордоном, видайте їм паспорти, і все буде добре. Розумієте? А ви витрачаєте не за призначенням цільові бюджетні кошти. Тому я вважаю, що після виборів оця ситуація повинна в тому числі бути предметом кримінального розслідування. Друзі, жесть, повна жесть. Мені соромно за те, що відбувається в моїй країні. І мені соромно за те, що українців за кордоном вважають товаром, і що ми для нашої влади як якась худоба, яку можна повернути. Тобто влада захотіла нас повернути. Друзі, маразм, просто маразм. Тому тримайтесь.